Це у нас склад, відразу легенда. Кананіса і тут легенда. Опа, ще оса, знову легенда залітає. І нарешті випадає. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні на нас чекає друга частина з відкриттями прадавніх уламків під ікс два. Поїхали! Спочатку ми відкриємо трохи уламків в мене на аккаунті для розігріву. Перша зустрічає нас Кейлія, героїня випалювання, але, як правило, це склад, бо немає масового випалювання. Баронеса під війни фракцій, Еренія зайде для новачків на КБ. Дрейк, це у нас склад, відразу легенда на другому ж десятку, Самар Малахіт.
Це гарно. Мені це подобається.
Самар Малахіт – це вузькопрофільний герой під бомала зловісного судної вежі за рахунок його пасивної навички, тому в цілому мені він буде корисний. Наступний Саня ЗСУ з клану Хелхайм. Відкриваємо шістдесят два уламки, поїхали! Також саме час протиснути вподобайку. Дуедан Рунічний зайде під нову крипту Духів лісу, яка стартує вже в липні. Фейн чудово заходить на клан боса, знову легенда залітає! Карато Лисолов!
Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. <laughs>
Насправді не слід знецінювати Карато, це непоганий дамагер, декілька разів потрапляв на нього на лайф-арені і скажу, що пробивав він там досить потужно, плюс він накладає блок активних навичок. І в парі з Юмеко це непоганий дует. І також слід відмітити його пасивну навичку, яка дуже гарно працює проти Тараса, що шкоду від Карато неможливо зменшити пасивними навиками, тому вітаю і відкриваємо далі.
Я чекав сьогодні побачити цифру триста п'ятдесят тисяч підписників. Мені поки що там трошки бракує.
Звір жаху — це у нас склад. Інферно війни фракції, Сталевий череп корисний для новачків на кланбосі і таран розлом під війни фракцій. Опа, ще одна легенда залітає, і на цей раз Сюзерен Катон. Що можна сказати про Сюзерена? Його плюси — це на всіх навичках масові удари, має штраф захисту, плюс слабкість, плюс знімає блок шкоди, невмирання та щит. Але трохи за слабкі удари, але загалом корисний герой. І відкриваємо сім уламків по одному. Випадає новий герой з духів лісу, Креодан Сапфірний, герой контролю від замороження та заповнення шкали ходу. Буде актуальний на хард лаву, гніздо павучихи та війни фракцій. Кайті заходить під війни фракції.
І останній уламок знов Дуйдан Рунічний. Наступний No Name U A, шістдесят два уламки, полетіли. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео. Трумбор добре тримає нашу команду під щитами союзників, плюс корисний штраф паразит та слабкість з бази. Випадає ловець, вітаю, топ-епік, особливо корисний на кланбосі, гідрі та арені. Має провокацію з бази, плюс заповнює шкали ходу та корисні бафи. Ще випадає Сохатий лицар, теж корисний епік, заходить в безліч локацій, особливо корисний на лаві та фортеці Великого Стража за рахунку штрафу швидкості з бази. І Аліка це товсторіг, але стихійний. Дуже корисні епіки випадають, отруйник чудово працює на кланбосі, драконі големі та війни фракцій. Ух, ще хаск випадає, топ-герой на гідрі, провокації, плюс масова шкода від максимального здоров'я. Вітаю, навіть якщо другий, обов'язково качай. Кананіса, і тут легенда випадає, це Ігнатіус. Ігнатіус дуже корисний на павучиху, бо має масове випалювання і для цього йому не потрібна точність. Плюс він ще має масову провокацію, тому дуже корисний як герой контролю. На вежу, арену та війни фракції. Вітаю з легендою і залітаємо на фінальне відкриття. Ми вже на основі ноунейма, голови клану Хелхайм, відкриваємо цілих двісті двадцять шість уламків, нехай щастить.
Мене можете не любити, ви полюбіть цей чудовий е, канал в Ютубі. Ставте лайки каналу, незалежно від того, як ви ставитеся до мене. Лайки ставте, це допомагає поширювати, це допомагає розвитку каналу, а нам потрібно.
Кормак Горянин – це абсолютно кормовий герой. Хорден вже не є актуальним, колись був, а зараз же це склад. Розбійниця пустелі корисна на кланбосі в парі з караульною склепу. Вона збільшує тривалості бонусів, плюс її пасивна навичка. Також нам впав Джарех, чудовий в якості лідера на кланбоса. За його аури, плюс він добре тримає вашу команду. Вже дуже багато уламків відкрили, а легенди все ще немає. Випадає Драха Всесила, топ-героїня підтримки, добре лікує та тримає вашу команду. Лурія для новачків на крижаного голема може бути, бо має блок оживлення, плюс контроль. Адріель, війни фракцій, лікування, плюс масовий штраф атаки. Випадає Уго, беззаперечно, це топ-герой на гідру, одномоментний блок бонусів, плюс штраф захисту, очищення та лікування команди.
Гексія – це героїня складу або навіть краще скормити. До речі, місіонер допомагає в проходженні крипти священного ордену за рахунок контролю слуг боса. Також пишіть у коментарях, кого вдалося витягнути саме вам під час цього ікс два на прадавні уламки. Буде дуже цікаво дізнатися. Сіз не дуже цікавий герой, максимально під війни фракцій. І нарешті випадає довгоочікувана легенда Бадель-Казар. Бадель-Казар – це герой, який соло проходить лігво дракона та вершину крижаного голема звичайної складності, також заходить на хард дракона. В цілому він корисний, але чи вартий він стільки уламків? Питання. А як гадаєте ви, пишіть у коментарях, а ми продовжимо відкриття. Аокс підступний, корисний на фортеці Дволикого Стража. Коли він зазнає удару, він збільшує тривалості штрафів боса, плюс він ще лікує вашу команду та накладає отрути. Випадає Вала, раніше була актуальна на арену, наразі тільки війни фракції, на жаль, вже застаріла героїня. Мавзолейник – чудовий герой очищення, лікування команди, плюс корисні бафи. І Суйрен за образом мені подобається, плюс вона має розлом захисту, слабкість та отрути, тому чудово зайде на клан боса. І відкриваємо ще шість уламків по одному, можливо, ще одну легенду побачимо. Аотар непоганий отруйник на клан боса. І відкриваємо останній двісті двадцять шостий уламок. І, на жаль, тут синк.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Ну що ж, наше відкриття підійшло до завершення, всім потягнули легендарних героїв. Також дивіться першу частину з відкриттями, де ми потягнули ще більше крутих легенд. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!